Я Федосеєва Юлія, художниця-модельєрка Волинського обласного академічного театру ляльок та маю власний бренд, який спеціалізується на створенні сценічних костюмів для театрального, вокального, танцювального напрямків. Це костюм для акторок для вистави «Зоряні колисанки». Він складається з трьох виробів: нижньої сукні, верхньої сукні і такої якби камазелічки. Ці всі вироби продумувались таким чином, щоб вони були як гарні по кольору, так щоб це було зручно в експлуатації. Кожен виріб за потреби можна було попрати, попрасувати. Це ескізи художника, і вже за ними я створювала костюми, відповідно підбирала тканину, продумувала крій. Дещо в житті насправді змінилося, бо це було пов'язано з тим, що художник бачить художнє бачення, а коли ми приходимо вибирати тканину, не завжди вона існує в житті і приходиться коректувати процес. Я для себе шила все своє свідоме життя, навіть до здобування професійної освіти, бо мені хотілося щось не таке, як у всіх, ну і відповідно, щоб це було під мої розміри. Після школи я поступила в Луцьке дванадцяте училище на кравецьку справу. Коли я працювала в Києві, після закінчення вищої освіти я створювала костюми для бальних танців. Потім, вже повернувшись в Луцьк, було таке трішки професійне вигорання. Пішла навчати здобувачів освіти в Луцький центр професійно-технічної освіти. Викладала практичні заняття в кравців-закрійників. Там я ще вела дизайн-студію. Чи то я проекти цікаві знаходила, чи то проекти мене. І з дві тисячі вісімнадцятого року я почала свою якби співпрацю з театром Гармидером Луцьким. Дуже люблю працювати з джинсом. Це доступний матеріал, який можна, звичайно, знайти і можна створювати різні цікаві речі. Сьогодні ми перекроїмо корсет, а потім оздобимо його гарно. Корсет буде виготовлений для ведучої Всеукраїнського фестивалю професійних читців Лесі Українки. Кравецькі ножниці – дуже делікатний інструмент. Вони бояться падінь, тому що коли вони падають, в них деформується леза, і тоді вони тканину погано ріжуть. Корсет, який має бути, це корсет під груди. Для того, щоб це гарно підкреслювало талію, але було комфортно, підставлю кісточки, які дозволяють корсету тримати форму. Це кравецьке мило. В чому його маленький секрет? Я обвожу, в мене залишаються сліди, але під праскою вони повністю зникають. Звичайно ж, я дам припуски вже до існуючого обведеного.
Коли ми будуємо лекало, ми зазвичай робимо класичний розмір за мірками людини, таким, як воно буде в готовій величині. Додаємо припуски від п'яти міліметрів до сантиметра на корсет, в залежності від того, як сипеться тканинка. Існують ще внутрішні матеріали, які допомагають тримати форму. Зараз я буду використовувати дублерин. На прасці я прифіксую. Якщо ти шиєш вироби професійно, хороша праска – це п'ятдесят відсотків твого успіху. Ти можеш праскою підправити е, якісь елементарні навіть дефекти. Наприклад, десь розтягнулося, можна стягнути ниточкою, праскою, гарячою температурою, спрасувати, придати форму, розтягнути. Для постійного використання це промислова машина, яка витримує інтенсивне навантаження. Якість її строчки суттєво відрізняється чим від побутової машини, і швидкість, і весь функціонал. Цей виріб, звичайно, буде підсилений кісточками, лінії ми вже виберемо після примірки. Це буде оздоблене українською вишивкою і цитатами з віршів Лесі Українки. В рамках своєї професії я дотримуюся екосвідомості і періодично працюю з апсайклінгом. Апсайклінг – це друге життя речей. Я вам покажу виріб, який також створений з апсайклінгу, з українською вишивками, цитатами Лесі Українки. Виріб, який шився на колекцію «Прорив легкої промисловості», це всеукраїнський конкурс. Тепер це виріб мого власного гардеробу. І на виготовлення цього жилету пішло, мабуть, тижнів два. Я люблю комфортні речі для себе. Осінь на Волині, деколи хочеться тепла. Ця річ може відстібнутися повністю. Вона тут така хитренька насправді, її можна забрати і носити просто як жилет. Є в мене ще більш повсякденні вироби. Одною із улюблених тем в мене є шопери. Косметичка з шопером не завадить. У мене є пес, який колись ми з донькою забрали з притулку з ласки. Тепер в нього є така накидка, і ми з ним ходимо гуляти разом. Це звичайний шопер, на якому є логотип театру. Це також входить в мою роботу придумання таких речей. Я експериментую з багатьма речами, навіть з іграшками. Джинсовий заяць. Джинс – це бавовняна тканина, вона екологічна, він легесенько переться в пральній машині. Скільки я себе пам'ятаю, я любила шити. У мене була лялька, якій я шила, повний гардероб. Прадідусь шив, бабуся шила. Я перешивала речі ще коли ходила в школу.
Якісь дозволяла бабуся, якісь не дозволяла, <laughs> але я їх перешивала. Всі речі, які я створюю, вони якимсь чином пов'язані з моїм життям. Це я шила костюм для своєї доньки, коли вона займалася спортивними бальними танцями. Цей чохол був розрахований так, щоб його могла взяти донька і нести собі на руці. Звичайно, в кожної кравчині має бути велика колекція ниток. Це звичайні поліестрові нитки для одягу. Є і більш міцніші нитки, які з'явилися з початком війни. Ще коли я працювала в Луцькому центрі профтехосвіти, ми багато як розробили, так і відшили різної амуніції. Є в мене ще така пам'ятна для мене статуетка, це осінній бал дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Я придумувала, розробляла і частково відшивала разом з командою майстрів і здобувачів освіти Луцького центру профтехосвіти вечірні сукні для людей з особливими потребами. У мене були дівчата на інвалідних візках. Я до них їздила додому, знімала мірки. Я приїхала до однієї дівчинки. Я позвонила в квартиру, дівчинка, сказати, вийшла, ні, вона виповзла. І вона повзла до мене, щоб відкрити мені вхідні двері. І я хвилини три стояла, в мене сльози були на очах, тобто допомогти я не можу, посмішку я тримаю. А вона каже, я так спішила, бо я боялася, що ви підете. Це в моєму житті перша сукня. У мене ніколи не було суконь. Я ніколи тепер не відмовляю людям з особливими потребами в створенні якихось таких речей. Я шию насправді практично щодня. Я собі вивела на сьогодні один вихідний в тиждень, який я присвячую там дитині, якимсь своїм особистим потребам. Я люблю дуже різнопланову роботу, і театральні, і любі сценічні костюми дають мені можливість реалізувати і поєднати все свої навики, вміння і вподобання.